Всім привіт! Мене звати Таня Великородна і ви знаходитесь на каналі HairGlobalMedic. Тут ми розповідаємо про пересадки волосся. Сьогодні хочу торкнутися дуже важливої теми. Що таке метод пересадки FUE та D H I? Яка різниця в цих двох методах? Який метод краще чи, можливо, який гірше? Нещодавно я переглянула в інтернеті інформацію на цю тему. І знаєте, я була дуже шокована, тому що в інтернет є дуже багато статей щодо пересадки волосся, але в них так багато хибної інформації. Здається, що це писали люди, які ніколи в житті не бачили, що таке пересадка волосся. Тож сьогодні я дуже детально і правдиво розповім вам, що таке метод пересадки FUE, що таке метод пересадки D H I і в чому є їх головна відмінність. Метод FUE та метод D H I – це два різні способи пересадки волосся. Кожен з цих методів застосовується в залежності від стану зони облисіння пацієнта. Скажу одразу, це безшовні методи пересадки. Раніше, приблизно десять років тому, існували шовні методи, але, звісно, в Туреччині їх ніхто вже давно не використовує. Тому це питання одразу знімаємо. Щоб зрозуміти різницю між цими двома методами, потрібно розглянути процес пересадки волосся поетапно. Адже саме на етапах і криється принципова відмінність між методами. Почнемо з першого етапу – забору графтів. Забір графтів відбувається однаково як при методі FUE, так і при методі D H I. Тобто з вашої донорської зони, яка знаходиться на потилиці, графти забирають у хаотичному порядку, щоб пізніше пересадити їх у потрібну зону. Після забору графтів команда їх сортує, оскільки графти бувають різними. Ми їх умовно називаємо сильні та слабші графти. Сортування відбувається саме за цим критерієм. Далі починається другий етап. І тут вже з'являється принципова відмінність між методом FUE та методом D H I. Почнемо з методу FUE. Після забору графтів і їх сортування переходять до другого етапу, який називається відкриття каналів. Цей етап, коли лікар спеціальним інструментом робить надрізи на шкірі голови. Тобто лікар робить так звані лунки, куди згодом висаджуватимуть волосся. Метод FUE якраз і відрізняється від методу D H I тим, що в нього є цей етап – відкриття каналів. Завдяки цьому методу можна посадити волосся трохи щільніше, ніж при методі D H I. Коли лікар, особливо досвідчений, працює з високою щільністю і робить велику кількість насічок, тобто відкриває багато каналів, виходить дуже хороша щільність пересадки. Лікар може випадково зачепити і пошкодити волосся, що росте поблизу. Через це Метод FUE рекомендується виключно для пацієнтів з зонами облисіння, де взагалі немає власного волосся. І це саме той метод, який ми рекомендуємо саме в цих випадках. А тепер переходимо до методу D H I. Як ви вже зрозуміли, саме цей метод використовують в випадках, коли у пацієнта є своє волосся, але воно трошки прорідішало, тобто нам потрібно пересадити між ними. Адже при цьому методі немає другого етапу відкриття каналів, тобто лікар не робить насічок на шкірі голови. Як же відбувається пересадка волосся методом D H I? Пам'ятаєте перший етап, коли проводиться забір графтів? Він у методі D H I такий самий, як і в методі FUE. Але на другому етапі після сортування графтів їх вставляють у спеціальну ручку, яка називається чоє. За допомогою цієї ручки об'єднуються другий та третій етап. Лікар одночасно відкриває канали і висаджує графти. Таким чином, щільність пересадки волосся при методі D H I трошки нижча, ніж при методі FUE. Але тут дуже багато залежить від досвідченості лікаря. До речі, наші лікарі досягають при методі D H I такої щільності, як і при методі FUE. Отже, відповідаю на саме важливе питання, якого немає в інтернет. Коли треба використовувати метод FUE, а коли метод D H I? Метод FUE використовується для пацієнтів, у яких є яскраво виражені зони облисіння, тобто зони, де абсолютно немає волосся. Вони можуть бути різного розміру, неважливо. Головне – сам принцип. Метод D H I використовується у пацієнтів, у яких є прорідіння, тобто у них ще є своє волосся і воно випало не все. Тобто немає кращого та гіршого методу. Є той метод, який показан саме вам. Тепер про час. З точки зору часу, пересадка методом FUE робиться трошки швидше, ніж пересадка методом D H I. Тобто, якщо пацієнту потрібно від чотирьох до п'яти тисяч графтів, пересадка триватиме близько шести годин. При методі D H I посадка графтів займає більше часу, тому що процес сортування графтів та процес, коли ці графти безпосередньо вставляються в ручку, займає реально багато часу. Тому при методі D H I працює більша кількість людей. Зазвичай це команда з чотирьох осіб. І цей метод на чотири з половиною — п'ять тисяч графт займає приблизно вісім-вісім з половиною годин. Саме тому метод D H I трошки дорожчий, ніж метод FUE, тому що більше людей і тому що довше робиться пересадка. Наступне важливе питання, яке ви так само запитуєте, це при якому методі можливо зробити пересадку без гоління. Відповідаю. Для початку поясню, що таке пересадка волосся без гоління. Це не означає, що вам зовсім нічого не будуть голити. При пересадці волосся без гоління вибривається донорська зона, місце, звідки будуть брати графти. Це завжди так. Але місце, куди садять графти, зазвичай не вибривають. Тобто це коли у пацієнтів є невеликі зони облисіння або місця, куди можна пересадити графти, не чіпляючи свого волосся.
Як при методі FUE, так і при методі D H I можна робити пересадку без гоління. Ну, як на цих прикладах ви можете бачити. А я нагадую, що ми, клініка HairGlobalMedic, робимо пересадки не тільки в Стамбулі нашим пацієнтам. Ми також приїздимо в Київ раз на два місяці з нашими турецькими лікарями. Всю інформацію ви можете подивитись на наших інстаграм-аккаунтах. Це основний інстаграм-аккаунт HairGlobalMedic, а це київський інстаграм-аккаунт, де ми публікуємо тільки київських пацієнтів та наш графік пересадки. Будемо чекати ваших заявок. До зустрічі з вами в Києві чи в Стамбулі. До побачення!